Старий дід Василь молиться Богу. Господи, я ніколи нічого не просив у тебе для себе. Я не просив для себе здоров'я, не просив для себе просторого гарного будинку, не просив для себе багатства і достатку. Зараз, Господи, я прошу тебе тільки про одне – про смерть. І то не для себе, а для одного пуйла. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Травмпункт. Лікар в шоці. 20 лисих чоловіків з однаковою черепно-мозковою травмою. Лікар. Та що ж це таке? Що з вами сталося? Докторе, ви того лисого, який у комі лежить, бачите? Його дружина із сковорідкою наздоганяла, то він, падлюка, у натовпі вирішив загубитися. Сусіде, а що це у вас за скандал вчора був? Та, з моєю жінкою, розумієте, коли в неї на обличчі півкіло косметики, то це нічого. А коли в мене на сорочці грам помади, то це вже кінець світу. Судять 14-річного єврейського хлопчика одесита за зґвалтування гувернантки. Його в суді захищає власне мати, така собі характерна одеситка. Звертаючись до присяжних, каже: «Ну подивіться, як міг цей ангелик, вказує на свого синочка, що потупився, це миле дитя зґвалтувати цю корову, га?» Показує на 30-річну дівчину. Чим, на вашу думку, він міг її зґвалтувати? Ставить сина на стілець, знімає з нього штани і знову питає: чим? Син її пошепки: «Мамо, не теребонькайте пісю, програємо справу». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Дружина з чоловіком сидять в барі. Тут дружина помічає якогось мужчину біля барної стійки і показує на нього чоловікові. Дивись, он з тим хлопцем я розлучилася 5 років тому. Відтоді він увесь час п'є. Та годі тобі, Люба, не перебільшуй, ніхто стільки не святкує.